Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у
Добрий ранок, друзі!
Здрастуй, рідна школо!
Вітаємо з початком нового навчального року!
Перше вересня сьогодні ясним осіннім промінчиком постукало у вікна всіх школярів, запрошуючи їх до школи.
Свято першого дзвоника – це день, коли зустрічається серпень із вереснем. Тепло з легкою прохолодою, відпочинок із навчанням.
Час, коли з усмішкою пригадуємо чудово проведені дні літа.
Цей день осіннім промінчиком розбудив учнів, запрошуючи їх до школи.
Новий навчальний рік особливим стане для одинадцятикласників. Він покладе межу між дитинством, шкільними роками і дорослим життям.
Також у доросле життя роблять крок наші десятикласники.
Старша школа – це час викликів і зростання, час, коли ви будете вдосконалювати свої навички, відкривати нові горизонти та визначати свій шлях у майбутньому.
Віримо у ваш потенціал і пишаємось тим, ким ви стаєте.
Бажаємо вам наснаги, наполегливості та радості в пізнанні нового.
Перше вересня відкриває перед вами двері до нового світу можливостей, до великих досягнень і незабутніх митей.
Та найважливіший – це рік для маленьких першокласників, таких красивих, таких схвильованих, таких радісних.
Для них сьогодні відкривається перша сторінка великої книги знань.
Саме вони вперше переступають поріг рідної школи. Для них починається цікаве шкільне життя.
Перший навчальний рік, перший дзвоник, перший урок, перша вчителька, перша оцінка на шляху до країни знань.
Тож вітай їх, шкільна родина, гучними оплесками.
Вітаємо юних школярів першого А класу. Двері в країну знань вам відкриє ваша перша вчителька Гайдукова Олена Геннадіївна. Досвідчена, талановита, творча, невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг. Саме Олена Геннадіївна навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість.
Вітаємо юних школярів першого Б класу. Ваша перша вчителька Ворона Ганна Миколаївна. Енергійна, наполеглива, яка зуміє віднайти таланти в кожному учневі. Вона зуміє навчити вас творити добро і мріяти.
Ведмедики, зайчата, кумедні мавпенята, ляльки, м'ячі, машина, як тішили ви нас. Ми з вами любо грались, і кожен день, мов свято, був нам, але прощальний настав сьогодні час. Ти зайчатко і ти слоненя, не сумуйте в куточку дарма. З вами гратися будуть нові малюки, нам вже треба до школи іти. Щоранку у садочку ми вам усім раділи, веселий гарний настрій нам дарували ви. Секретами своїми відверто ми ділились, ніколи не сварились, бо друзями були. Ти зайчатко і ти слоненя, не сумуйте в куточку дарма. З вами гратися будуть нові малюки, нам вже треба до школи іти.
Зібралась вся шкільна родина, майбутнє України, її гордість і слава. Рівняємось, струнко всі!
Хай синьо-жовтий прапор України майорить, під гімн державний всім стояти струнко.
Право підняти державний прапор України надається Антіпову Матвію та Чекеріс Аліні.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн, прапор, герб – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом. А ще українська душа та європейські погляди.
І наше щасливе майбутнє. Власне, саме за це зараз воює весь український народ. За це бореться весь світ.
І за те, щоб ми жили як люди, з повагою ставилися до минулого, щоб мати саме те щасливе майбутнє.
Тому що ми були, є і будемо українцями. Вшануймо хвилиною мовчання всіх воїнів, які загинули за рідну Україну.
Любі друзі школярі, дівчатка і хлопчики, ми – краса і надія нашої держави, її майбутнє. Тож всім нам слід вчитися так, щоб нами пишались батьки і рідна школа, щоб ми могли стати гідними громадянами своєї вітчизни.
З початком нового навчального року всіх присутніх вітає директор школи Коваленко Юлія В'ячеславівна.
Дорогі учні, педагоги, батьки, гості, вітаю всіх вас з початком нового навчального року. перше вересня – це особливий день, це свято знань, яке святкує вся країна. Цей день старт всім нашим мріям і бажанням, бо знання є основою основ. Бажаю нам усім, щоб для нас він був насамперед мирним, без війни, без страждань, без тривожних звуків сирен, а ціна нашого спокою і свободи залежить саме від наших захисників З С У та всіх, хто надає допомогу тим, хто її потребує. Нехай Бог оберігає та захищає своїм покровом нас усіх. Особливо хочу привітати з цим святом дорогих першокласників. Нехай перші ваші кроки дороги знань стануть міцною основою подальшого навчання, саморозвитку та майбутнього нашої країни. Тому бажаю вам сили, натхнення та наполегливості відкривати світи наук в країні знань. Дорогі діти нашого закладу освіти, бажаю вам, щоб у цьому навчальному році ви змогли наздогнати успішність дистанційних уроків, радість спілкування з друзями, змогли отримувати взаємодопомогу вчителів, люблячу турботу від ваших батьків. Бажаю вам цікавих подорожей по країні знань, підкорення нових вершин, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети. Дорогі батьки, зичу вам терпіння, наснаги, взаємодопомоги, менше хвилюючих моментів, побільше радості і здивувань. Цікавтеся справами дітей, допомагайте їм, підтримуйте та заохочуйте їх до навчання, пояснюйте їм усе, виключно з любов'ю. А головне, вірте у своїх дітей та підтримуйте їх. Шановні педагоги та всі, хто причетні до освітнього процесу у перший день навчального року. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, патріотичним, насиченим значущими подіями і добрими справами, новими знаннями і новим життєвим досвідом.
Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, принесе здоров'я, мир, добробут і спокій на нашу землю. Зі святом знань, з новим навчальним роком, з вірою в майбутнє України.
А ще є дуже особливі, чутливі та сьогодні неймовірно схвильовані люди.
Колись вони гралися зі своїми дітьми, ляльками та машинками, а сьогодні милуються своїми дорослими синами та доньками. І загалом неважливо, їхні діти пішли до першого чи одинадцятого класу.
Для матусі і татуся вони все одно діти.
Тож слово надається нашим батькам.
День знань, чудове свято! Дорогі наші діти, щиро вітаю вас і бажаю, щоб цей навчальний рік подарував безліч можливостей проявити свої здібності, таланти. Бажаю твердих знань і високих успіхів, нескінченного натхнення і міцного здоров'я. Дорогі вчителі, а вам терпіння і сил. Дорогі батьки, стійкості, цілеспрямованості у наші нелегкі часи, віри у найкраще. Давайте разом йти щокроку до особистих досягнень і спільної, єдиної нашої перемоги.
Дорогі діти, вчителі, батьки, щиро вітаю всіх вас з першим вересня, Днем знань. Хочу побажати усім школярам підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів. Та хочу висловити слова вдячності вам, дорогі педагоги, за самовіддану працю. Адже саме ви сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить наше майбутнє, завтрашній день української держави. Зі святом, дорогі друзі!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і очі різні, Жовто-блакитне серце ніколи не здається, кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Безжально, несправедливо, раптово. Такі слова оточували нас у перші тижні війни.
Тож варто просто ще раз подякувати Збройним силам України за надійний захист України, за те, що сьогодні ми тут.
Україна важко переживала цю напасть, горе й сум оповили її душу. Але наша батьківщина побачила надію на світле майбутнє.
І було воно в очах дітей. Маленьких, чистих, світлих, які більше всього на світі прагнули просто бути дітьми.
У них одна єдина мрія – щасливе дитинство, мир та бути освіченими.
Ми запрошуємо до мікрофона малих, але таких симпатичних творців нашого свята – першокласників.
Добрий день усім все час! Завітали ми до вас, поспішали всі чим душ, бо вступаємо у НУШ.
Ну, це школа українська вже оновлена нова, і чекають там на мене ще незвідані дива.
Мама каже, як це буде, мов сама йде в перший клас. Я кажу їй, заспокойся, буде в мене все гаразд.
Тут цікаво, точно знаю, тут фантазії політ. З нетерпінням я чекаю, щоб пізнати шкільний світ.
Я навчатись дуже хочу, щоб розумно зростати, в світі нових технологій пізнавати, перемагати.
Я до школи все готова, самостійна стала я. І надійна є підтримку моя, рідна є сім'я.
Я рухлива дуже-дуже, не посида хоч куди, але дуже постараюсь вас усіх не підвести.
Дуже я сором'язлива та обіцянку даю, в школі стану я смілива, бо навчатися люблю. Я талантів безліч маю, і танцюю, і співаю, ще навчуся я читати і писати, рахувати.
З комп'ютером знайомий, з телефоном вже на ти. НУШ поможе разом з ними сміло досягать мети.
Ми найменші та завзяті, енергійні першачки. Будем труднощі долати і навчатись залюбки. Будем гарно ми навчатись. Є для цього все у нас. Не дарма ж нас будуть звати всі у школі перший клас.
Будем дружними зростати, помагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі.
Відкривайте ширше двері, привітайте щиро нас. Зустрічай, шкільна година, іде до тебе.
Повітряна тривога, повітряна тривога, Зе Ес У працює, скоро буде перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, Зе Ес У працює, скоро буде перемога. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. У ньому є вода, у ньому є вода, та іграшка моя, та іграшка моя. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в Зе Ес У, а значить скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в Зе Ес У, а значить скоро перемога. Ідемо в укриття, ідемо в укриття, щоб зберегти життя, щоб зберегти життя. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Друзі всі зі мною, за ними за стіною.
Зі мною рюкзачок, зі мною рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. В сховищі пограєм і пісню заспіваєм. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в Зе Ес У, а значить скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в Зе Ес У, а значить скоро перемога. Скоро перемога.
Наша школа – велика та дружня родина.
І сьогодні наша велика родина стала ще більшою на п'ятдесят сім першокласників.
А зараз саме час дати старт новому навчальному року.
Хай же цей рік мине із хештегом максимально шкільний та мирний.
А це значить без війни.
І Україна обов'язково знову стане прекрасною, доброю, вільною. І голуб миру неодмінно прилетить на нашу землю.
Хай пролунає перший дзвінок.
Право дати перший дзвоник надається нашим першокласникам.
Любі учні, ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника.
Бажаємо кожному з вас гарних оцінок, нових звершень та блискучих перемог!
Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується закритою.